Сьогодні поговоримо про рибу на ім'я в'юн. Багато рибалок згадують, що ще за радянських часів цю невелику рибку можна було легко зловити майже в будь-якій, навіть найменшій річці нашої країни. В'юн також водився у ставках і невеликих озерах. Цікаво, що через свої скромні розміри він часто використовувався як наживка для лову хижої риби, наприклад, окуня. Однак останніми роками в'юн усе частіше зникає з водойм. Це викликає подив, адже йдеться про вид, здатний пристосовуватись до найрізноманітніших умов навколишнього середовища. Здавалося б, така витривала риба не може так швидко зникнути. Дехто вважає, що причина полягає в активних змінах довкілля. Середні та малі річки міліють, і в'юну просто ніде жити. Але справа не лише в цьому. Навіть у закритих водоймах, де інші види риб продовжують існувати, в'юн також зникає. У чому ж річ? Там, де зник в'юн, з'явився ротан. Минуло всього кілька років, і ротан вже став домінуючим видом у багатьох водоймах країни. Він без зусиль знищує мальків інших риб, зокрема і в'юна. Останній, на жаль, не здатен чинити йому опір ані за силою, ані за розмірами. Такої ж думки дотримуються й рибалки старшого покоління. Вони добре пам'ятають часи, коли в'юна було дуже багато, і помітили його різке зникнення саме з появою ротана. А що думаєте ви про цю ситуацію? Поділіться своєю думкою в коментарях.